Привіт! В цьому відео ми покажемо, як працювати з коментарями на сайті. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Ваші клієнти можуть залишити коментарі на сторінках товарів, до статей в блозі та на сторінці відгуків про магазин. Як налаштувати сторінку з відгуками про магазин, дивіться в нашій окремій інструкції, посилання в описі. Ви можете вибрати розташування блоку коментарів на сторінці товару, відключити його або задати кількість відображуваних коментарів. Для цього в адмінпанелі перейдіть в розділ «Сайт», «Дизайн», «Редактор дизайну», пункт «Сторінка товару», «Структура сторінки», елемент «Відгуки». Якщо у профілі адміна вказана пошта та увімкнено чекбокс «Отримувати імейл-повідомлення», менеджер сайту отримає повідомлення на пошту про новий коментар. З метою захисту від спаму клієнти не можуть залишати посилання у коментарях. За замовчуванням для коментарів на сайті увімкнено премодерацію. Це означає, що коментарі будуть опубліковані тільки після схвалення менеджером магазину. Якщо ви хочете вимкнути премодерацію, в адмінпанелі перейдіть у розділ «Налаштування», «Загальні налаштування», «Інформація про магазин». Тут вимкніть чекбокс «Модерація відгуків та коментарів» та збережіть налаштування. Щоб опублікувати коментар при ввімкненій модерації, в адмінпанелі перейдіть в розділ «Замовлення», «Коментарі та відгуки». Тут оберіть коментар, який хочете опублікувати. В полі «Коментар» ви можете редагувати текст перед публікацією. Щоб опублікувати коментар, увімкніть чекбокс «Відображати» та натисніть «Зберегти». Щоб менеджер міг відповісти на коментар, він повинен бути авторизований в адмінпанелі. Також в його обліковому запису повинні бути заповнені прізвище, ім'я по батькові та імейл. Налаштування облікового запису знаходяться в розділі «Налаштування», «Адміни». Зверніть увагу, якщо замість прізвища, ім'я по батькові менеджер використовує псевдонім, подбайте, щоб він складався лише з літер та не містив цифр. У протилежному випадку при відповіді на коментар виникне помилка. Щоб швидко перейти на сторінку, на якій залишили коментар, в загальній таблиці коментарів в колонці «Запис» натисніть на посилання. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки.